Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту і... Секундочку, напишу Арчі, запитаю, як там кокос. Каже, що чепить. Мені знадобилось лише декілька секунд, щоб зв'язатись з людиною і отримати від неї відповідь. І хоч зараз Арчі знаходиться в сусідній кімнаті, проте нічого б не змінилось, якби він був в Хілман або навіть в іншому куточку світу. Проте так було не завжди. Майже весь період свого існування людство використовувало альтернативні способи зв'язку. В давні часи це були удари в барабани, димові сигнали, гінці. У середні віки для передачі повідомлень використовували голубів. Під час підготовки цього випуску я взнав, що у великих містах типу Лондона, Парижа та Нью-Йорка дуже поширеною була пневматична пошта. Це коли повідомлення або посилки надсилались у спеціальних контейнерах по системі трубопроводів під дією стисненого або навпаки розрідженого повітря. Цією поштою якось навіть кота намагались відіслати. Потім було винайдення телеграфу, телефону, факсу, радіо, телевізора і, звісно ж, інтернету. Про останній, безсумнівно, геніальний винахід людства я й хочу поговорити сьогодні. Ви не повірите, але каталізатором для появи інтернету стала ядерна зброя. Про одного з її розробників ми розповідали в одному з попередніх відео. Річард Фейнман – геній фізики і не тільки. Якщо ви ще не встигли його переглянути, то рекомендую. Точніше, не зовсім ядерна зброя, а дуже серйозна напруженість у відносинах двох ядерних країн – Штатів та Совка. Відома під назвою «Холодна війна». Після Карибської кризи Штати повністю усвідомили необхідність надійного зв'язку, який би міг функціонувати в умовах ядерної війни. Оскільки телефонний зв'язок на той час був централізованим, і якщо завдати ударів по телефонних вузлах, то він би зник. А радіозв'язок був би недоступним через ядерне забруднення іоносфери. Хотів би сказати, що часи змінились, але, на жаль, стало тільки гірше. Сьогодні ми воюємо з совком версією 2.0. І саме тому потрібно якомога більше допомагати нашій армії, бо тільки вони захищають нас від цього рашистського іга. Задонатити ви можете будь-який фонд, який допомагає нашим героям. Деякі з них можна знайти в описі до відео. Так от, історія інтернету бере свій початок у лютому 1958 року, коли за наказом президента Ейзенхауера в США з'явилася організація ARPA – Агентство з дослідження прогресивних проєктів, яка фінансувалась Міністерством оборони. Це стало відповіддю на запуск Совєтами першого космічного супутника «Спутник-1».
Головною метою цієї організації було створення та просування наукових досліджень і розробок з метою збереження технологічної переваги Збройних сил США. Серед її винаходів була перша комп'ютерна графіка, перша комп'ютерна миша, розробка першої супутникової навігаційної системи GPS і, звісно ж, ARPANET, що стала першою діючою мережею з комутацією пакетів і попередницею сучасної мережі інтернет. Метою проекту ARPANET було створення децентралізованої комп'ютерної мережі, яка могла продовжувати функціонувати у випадку ядерного нападу, що дозволило б американським військам підтримувати зв'язок та можливість управління. Розробкою цього проєкту займався Джозеф Карл Роберт Ліклайдер, який у 1962 році опублікував роботу під назвою «Міжгалактична комп'ютерна мережа». Тут було вперше описано докладну концепцію комп'ютерної мережі, в якій кожен мав би можливість швидко знаходити будь-яку інформацію. А також було описано перші концепції хмарних технологій. І чому мені здається, що Amazon, Google та Microsoft користувалися цією роботою? Не знаю, не знаю. Перше повідомлення, надіслане через інтернет, було відправлено 29 жовтня 1969 року професором комп'ютерних наук Леонардом Клейнроком з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, який надіслав повідомлення на комп'ютер Стенфордського наукового дослідницького інституту. У повідомленні мало бути написано слово «логін», але система вийшла з ладу після того, як були відправлені перші дві літери. Проте за годину проблему вдалося вирішити, і слово надійшло повністю. Це ознаменувало початок інтернету, яким ми його знаємо і сьогодні. У наступні роки ARPANET продовжувала розширюватись, об'єднувала все більше університетів і науково-дослідницьких інститутів по всій території Сполучених Штатів. ARPANET також відіграла важливу роль у розвитку нових мережевих технологій і протоколів. Network Control Program, або ж NCP, був розроблений для ARPANET і став першим протоколом інтернету. А на початку 80-х років його замінив протокол TCP/IP – Transmission Control Protocol Internet Protocol, який залишається основою інтернету і сьогодні. А в 1971 році в ARPANET з'явилась можливість надсилати електронні листи. Тоді ж почали застосовувати знак «at», який в простонароді всі знають як равлик або собачка. У 70-х роках Національна фізична лабораторія NPL у Великій Британії та французька мережа Циклада також розробили технологію комутації пакетів і почали підключатися до ARPANET. Це призвело до створення перших міжнародних мереж і започаткування інтернету вже в максимально актуальному його вигляді. У 80-х роках було створено Європейську академічну дослідницьку мережу IRN, яка об'єднала університети і дослідницькі установи по всій Європі. Це сприяло подальшому розширенню інтернету і дало можливість людям обмінюватися інформацією та ресурсами в глобальному масштабі. Були й інші мережі – Telenet, NCFNet, BitNet, FidoNet, які з часом почали об'єднуватись в одну мережу. Звідси і пішла назва «Інтернет», що дослівно перекладається як «всемережа». На початку інтернетом здебільшого користувались вчені та дослідники. Не тому, що це було їм найбільш потрібно, а тому, що користуватись тогочасним інтернетом було ой як непросто. Ось так, наприклад, виглядав інтерфейс BitNet, а отак FidoNet. Проте зі створенням всесвітньої павутини World Wide Web британським вченим Тімом Бернерсом Лі у 1989 році інтернет почав використовуватися для більш загальних цілей. Всесвітня павутина дозволила забезпечити легкий доступ до інформації та ресурсів в інтернеті за допомогою гіперпосилань. Першим вебсайтом стала проста сторінка, що містила інформацію про проект Всесвітня павутина, включаючи пояснення того, що таке мережа, як отримати до неї доступ і як створити власний вебсайт. Посилання на нього можете знайти в описі до відео. І хоч виглядає цей сайт зараз застарілим, раджу доторкнутись до історії. До речі, я вперше підключився до інтернету десь у 97-му році, і виглядав він тоді приблизно якось так само. Щойно прийшло до мене усвідомлення, наскільки я вже древній.
Бля, яке я вже старе.
У 1990 році Алан Ементаш, студент з університету Макгіла в Монреалі, розробив першу у світі пошукову систему Archie. Для людей, які народились після 2000 року, хочу відкрити таємницю. Google не завжди існував. А перша електронна комерційна операція відбулась у 1994 році, коли чоловік на ім'я Ден Кон продав своєму другові через інтернет компакт-диску гурту Sting. До 2000 року в інтернеті налічувалось понад 100 мільйонів вебсайтів, а кількість користувачів інтернету в усьому світі перевищувала 500 мільйонів. Сьогодні інтернет – це глобальна мережа взаємопов'язаних комп'ютерних мереж, яка забезпечує обмін інформацією та спілкування по всьому світу. Він трансформував наш спосіб життя і роботи, а також справив глибокий вплив на суспільство і економіку. Станом на сьогодні інтернетом користуються майже 5 мільярдів людей, що становить близько 60% населення планети. Що ж нас очікує в майбутньому? На це питання складно дати відповідь, оскільки майбутнє непередбачуване і бентежне. Проте, зважаючи на сьогоднішні тренди, можна припустити, що буде більше штучного інтелекту, а значить, пошукові системи та контекстна реклама стане ще якіснішою.
Дедалі більше пристроїв буде підключено до інтернету, що забезпечить кращий зв'язок і контроль між пристроями та системами. Ширше використання віртуальної та доповненої реальності дозволить отримати більш захоплюючий та інтерактивний онлайн-досвід, наприклад, віртуальний шопінг. Технологія блокчейн буде використовуватися для захисту онлайн-транзакцій і забезпечення цілісності даних. І, звісно ж, хмарні технології будуть ставати все якіснішими і створювати нові додатки буде ще простіше. Загалом інтернет продовжуватиме відігравати центральну роль у нашому житті, з'єднуючи нас з інформацією, людьми та пристроями, а також забезпечуючи нові способи роботи, спілкування та життя. Мабуть, це все, чим я хотів з вами поділитись сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково розкажіть про нас друзям, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, а також поставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски в майбутньому. А я вже традиційно дякую Хомячуці за монтаж, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку і Кокосу за те, що не дуже заважав. Побачимось!